Доброго ранку усім, або день, або вечір, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Як і обіцяла, продовжуємо з вами серію дієслов з прийменниками. І сьогодні ми з вами розглянемо дієслово go і з прийменником. Так? В англійській мові це велика тема. Дієслова з прийменниками мають зовсім інші значення від його першого перекладу. І ми з вами потроху будемо з цим розбиратись і запам'ятовувати. Сьогодні пропоную запам'ятати дієслово go on. Пам'ятаємо, що саме дієслово go, to go – це йти або їхати, так? Але якщо ми будемо казати go on, то перше його значення – це продовжувати. Наприклад, якщо ми кажемо go on, please, будь ласка, продовжуй. Друге значення цього дієслова – це е, в значенні, е, що відбувається. Наприклад, ми кажемо what is going on? Що відбувається? Третє значення цього дієслова – це понукальна дія. Наприклад, ми кажемо go on, try it. Ну давай же, спробуй. Тобто ми спонукаємо щось людину зробити. Четверте значення цього дієслова – це е, коли проходять роки. Наприклад, as years go on, по мірі того, як проходять роки. І так, сьогодні ми з вами запам'ятаємо чотири значення дієслова go on. Перше його значення – це у нас продовжувати. Друге його значення – щось відбувається. Третє його значення – понукальна дія. І четверте його значення – це коли проходять роки. Ем, пишіть свої приклади, запам'ятовуємо і будемо рухатись далі. Всім дуже гарного і вдалого дня. До зустрічі!